А нащо робити вакуумацію? Справа в тому, що коли ми змонтували магістраль і внутрішній блок, то вони відповідно заповнені повітрям. І повітря у нас тут є в системі. Якщо це повітря залишиться хоча б часткове, то відбудеться наступна процедура. Циркулюючи з фреоном по контуру, повітря буде розмішане з фреоном і буде циркулювати. Але в конденсаторі, тобто в зовнішньому блоці, у нас відбувається процес конденсації, тобто пара фреона перетворюється на рідину. І ця рідина гравітаційно під дією силою тяжесті, вона стікає, скапує у нас донизу. А повітря не конденсується, тобто воно залишиться в конденсаторі. І якщо ми залишимо в системі повітря, воно займе частину теплообмінної поверхні самого конденсатора. І у нас теплообмінник буде працювати не на всю свою площу, а тільки там, де немає повітря. І це приведе до того, що коли у нас буде висока температура, нам буде недостатньо цього конденсатора, і кондиціонер перестане охолоджувати. Або буде споживати надмірну кількість електричної енергії і наближатися до аварійної роботи саме електродвигуна компресора, бо стискати до високих тисків – це робота двигуна, він перегрівається і згорає.